Вітаю на каналі Життя без квітів не буває, і з вами Світлана.
Сьогодні хочу показати вам рослинку, яка називається цмин черешковий. Зростає він у мене з весни в імпровізованому такому кашпо габіоні. Донька мені подарувала його малесеньким череночком весною. Це багаторічний, вічно-зелений такий кущик. Розповзається він приблизно сантиметрів 60 до метра, не більше. Має дуже красиве сріблясто-сизе таке листочки, махрові. А ось коли ще зацвів, на таких високих ніжках його суцвіття, неначе безліч малесеньких ромашечок зібралися в букетик. І, виявляється, вони ніби сухоцвіти, квіточка така, як у безсмертника, шарудить. Коли на листочки попадає водичка або йде дощ, воно становиться зеленим. Пагони цього кущика, вони не звисають, вони такі, якщо в кашпо ростуть, вони прямо стоячі. Але на інших відео я бачила, що вони виглядають в кашпо дуже гарно. Ну, мені здається, якби посадити на якійсь такій ділянці, де потрібно, щоб покрило землю, то він буде чудовим таким кущиком і дуже незвичним. В цьому кашпо у мене не перезимувала осока Мароу, вона змерзла. Тому, я думаю, цей кущик також погано буде зимувати в кашпо. А от в ґрунті я його обов'язково або почеренкую, або розсаджу і, щоб не втратити, посаджу в іншому місці просто в ґрунт. Так що, хто ще не має, обов'язково придбайте собі таку квіточку. Вона створить чудову композицію для інших квітів у вашому квітничку і стане гарною прикрасою вашого саду. А букетик з цих квітів, я думаю, надовго залишиться одинаковим на зиму, тому що його високі ніжки, напевно, спеціально створені для букету. Я обов'язково спробую засушити такий букетик. Ось так неочікувано я познайомилася з такою рослинкою. Дякую всім за перегляд і мирного неба вам над головою.